Ну і більше про те, наскільки це реальна схема, наскільки це може загрожувати справді українським військам і українським територіям нас новим наступом. Іван Ступак, військовий експерт, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Да, вітаю вас в студії, радий бути з вами.
Навзаєм теж раді, що долучилися до нашої програми. Ну, власне, Петро Андрющенко, як ми вже говорили, радник мера міста Маріуполя, говорить про те, що в Маріуполі все більше російських військових, і за його інформацією, цих військових будуть використовувати для атаки на Вугледар. Наскільки це реалістично, власне, зараз, і чи можуть українські збройні сили щось з цим зробити?
Ну, давайте скажу такий пасаж. Такі заяви не повинна робити цивільна людина, там, тим паче радник в екзилі. І такі заяви, вони повинні бути аргументованими та змістовними від нашого Генерального штабу, Міністерства оборони, від Головного управління розвідки. Тобто це буде більш професійно, бо оскільки просто скупчення людей, російських військових, ще не каже, що там буде проводитися якась наступальна операція. Для того, щоб це стверджувати, треба багато додаткових факторів. Є люди, готується провізія, склади з провіантом, готуються склади з водою, склади з паливно-мастильними матеріалами, ремонтні бази, техніка стягується. Є інформація, що саме цей напрямок буде перспективним. Так, є дійсно там певне посилення на Вугледарському напрямку, але я поки що бачу, що основне все ж таки зусилля йде на сході. Там у росіян щось почало виходити. Тобто вони там щось за 7 місяців отримали якісь можливості проходження по цій території, особливо не просто Бахмут, а обходити з півночі, з півдня, і таким чином вони досягають певних результатів, ну, з використанням просто безмерної кількості своєї живої сили. Вони ложать стільки людей, скільки вважають за потрібне, не рахуються з втратами, і це дозволяє їм рухатися на певних напрямках, але це не є такими суттєвими масштабними проривами. Кожен метр без перебільшення, це не така перебільшення, вони дійсно, це дається їм надзвичайно великою ціною.
Враховуючи якраз втрати величезні людської сили та і ту мобілізацію, яка продовжує тривати, та, зокрема, і на тимчасово окупованій території Криму, і в Росії ще на початку року починали з'являтися в місцевих групах такі повістки, які просто приносили людям, та, власне, без оголошення повноцінного якоїсь там хвилі мобілізації і так далі. І Головне управління розвідки України казали про те, що продовжується ця мобілізація, і біля 500 тисяч росіяни хочуть призвати. Та наскільки Таке збільшення армії може повпливати на ситуацію на фронті, в тому числі на сході, там, де от ви вже згадували, та вони використовують таку тактику, та там, де точково б'ють і кидають величезні ресурси на одне єдине місто, стираючи його з землі.
Угу. Да, зрозумів питання. Дивіться, в чому фішка? Росіяни понесли без перебільшення серйозні втрати, ну, це так я кажу, дуже консервативно, да, серйозні втрати. Виправте мене, здається, 120 тисяч людей, да, на сьогоднішній день, в них офіційні втрати відповідно до даних нашого Генерального штабу. Є такий коефіцієнт, який застосовується до, ну, ми знаємо, да, коли на одну людину, яка обороняється, треба три, що нападають. Да? Ну, це стандартний коефіцієнт. І ось по загиблих теж є коефіцієнт. На одного загиблого орієнтовно 5 поранених. Да? Це легко поранені, середньо поранені, тяжко поранені. Тобто виходить так, що орієнтовно 500 тисяч росіян прямо або посередковано вже не приймають участь у війні в Україні. Хто там вже повністю загинув взагалі, знаєте, наглухо, да, забетонований в українській землі, хтось отримав серйозні поранення. І я думаю, що ось ці ось набори, мобілізація – це намагання відновити ті втрати, які вони понесли з невеличким, скажімо так, з думкою наперед, да, там, ну і ще там якийсь відсоток наперед, щоб не робити постійно цю мобілізацію, наберуть трошечки більше людей з запасом, да, щоб їх вистачало. Тобто вони дійсно втрачають прямо посередковано, і треба ці втрати відновлювати постійно. Вони збільшують свою армію, але це бюрократичний такий трюк. Вони ж не можуть сказати: ой, ми набираємо людей, оскільки у нас армія закінчилася. Вони кажуть: ні, ми свою армію розширяємо. Тобто таким чином вони зберігають фінансування своєї армії старе, плюс додаткове. І зараз у російської армії дуже великі суми коштів, які, я вам скажу так, ну, не всі-всі-всі, але будуть частково пилятися, оскільки російське командування на це дуже позитивно дивиться, при тому, що йде війна, вони продовжують заробляти на своїй армії. Тому я думаю, що ці люди, про які ми кажемо, це більше для відновлення втрат, які вони понесли в Україні.
І також я хотіла спитати не тільки про східну частину, а і про південну. Ми говорили, власне, з представником Херсонщини, з Юрієм Соболевським. Він казав про те, що на тимчасово окупованій території росіяни зараз починають масово грабувати як якісь лікарні, так і дачні, приватні кооперативи, просто квартири, будинки та і, власне, так далі. Чи це може свідчити про те, що вони готуються відступати? Та? Бо, власне, ми пам'ятаємо Київщину, там, де якраз перед відступом вони масово починали вивозити награбоване з української території.
Дуже добре підмітили, я теж з вами погоджуюся. Коли починається мародерство, це, ну, можна так сказати, я розумію, що для людей, чиє майно забрали, це нічого доброго немає, але концептуально це непоганий знак того, що десь, мабуть, плітки в них гуляють, або десь є таке, ми виходимо, але, ну, так, нікому не розказуйте. І вони починають грабувати, вивозити, мародерити. Тобто є таке розуміння, що починається мародерство, це означає, що все. Тобто вони не будуть триматися на цій території, ну, принаймні дуже-дуже-дуже-дуже сильно. Так, там будуть чинити супротив, опиратися, але десь всередині і командування розуміє, і донесло своїм військовим, ну, прямо чи опосередковано, якось там невербально, що будемо уходити, тому треба максимально набити кишені, вивести все, що можливо. І ви правильно, до речі, навели такий приклад про Київську область, коли вивозили, ну, просто все. От тільки з'явилася на горизонті історія, що вони будуть виходити, то все, почалися і пральні машинки, і ноутбуки. До речі, цікавий такий показовий момент, мені дуже запам'ятався, коли знайшли мертвого російського солдата чи офіцера, неважливо, розкрили його бронік, а наші військові, а там немає цієї плити, там лежить MacBook Air, тобто він витягнув цю бронеплиту, викинув її, вставив MacBook, ну, так і загинув.
Пане Іване, я ще дуже швидко хотів вас запитати. Ось ми говорили про схід, про південь, і ми розуміємо, ви теж згадували про мобілізацію, про те, як там це все відбувається, і велика кількість людей, росіян, їм не шкода на те, щоб покласти для того, щоб хоч трошки просуватися. Нещодавно ось вже оприлюднили те, що будуть Україні поставлятися ці танки. 320, з того, що я пам'ятаю, поки що узгоджено. На вашу думку, чи ця техніка, яка може прибути, ну, скажімо, там весною, чи вона зможе зупинити цю навалу ось росіян, таких велику кількість, яку їх мобілізували?
Ой, ви знаєте, зараз така ситуація склалася, я її так бачу, зараз поясню. Це така сіра зона, зараз поясню, до чого я веду. Сіра зона – це тоді, коли у нас, у України, ще немає великої кількості важкої техніки, а у росіян її вже немає. Да? У нас ще немає, а в них вже немає. І кожна зі сторін розуміє, що треба використовувати максимально ефективно зараз цей період часу. Нам треба щонайменше просто втримати, да, ті ділянки території, де чиниться найбільше протистояння з росіянами, не дати їм просунутися. А росіянам треба якомога більше просунутися, поки українці не отримали важкої техніки, і потім вже виходити десь, не знаю, там, з президентом США, казати, ми за мір во всьому мірі, зупиніть своїх отих ось укропів, хай вони зупиняться і визнають територіальні реалії зараз.
Тому танки, вони дійсно не можуть, вони зіграють велику роль. Так, вони не прийдуть одночасно, ці ось 320 танків, там що 7 днів вони йдуть, йдуть, вони будуть частково йти. Не забуваємо, що велика складова ще – це запасні частини, це ремонтні комплекти, це навчання ремонтних бригад. Вони будуть їхати, мабуть, довше за танки. Мабуть, спочатку будуть їхати ремонтні всі ці історії, потім танки, частково будуть приходити і будуть прориви, але не треба чекати, що масово по всій лінії фронту, починаючи від півночі до півдня, танки, армадами такими йдуть. Ні, це будуть дуже тонкі ділянки фронту, де як консервним ножем будуть вскривати, да, оцю ось консерву російську і прориватися в максимальну глибину.
Пане Іване, дуже дякуємо вам за пояснення. Насправді стає трошки зрозумілішим, що відбувається на фронті.
Дякую вам.
Військовий експерт Іван Ступак з нами був на прямому зв'язку.